Вітаю вас, малята! Ось і яблучки смачненькі, і солодкі, солоденькі. Треба яблука вживати, щоб здоров'я гарне мати. Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Яблунева рахівничка». Будемо рахувати яблучка на дереві. Будьте уважні та рахуйте разом зі мною. Починаємо рахувати яблучка. Одне, два, три. Скільки яблук? Три яблука та цифра три. Рахуємо далі. Одне яблуко. І яка цифра? Одне яблуко та цифра один. Скільки яблук на цій яблуні? Порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблук. Та яка цифра? П'ять яблук та цифра п'ять. Дуже добре. Як багато яблук на цій яблуні? Порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки яблук на цій яблуні? Добре. Сім яблук та цифра сім. Продовжуємо рахувати. Одне, два, три, чотири. Чотири яблука та цифра чотири. Як гарно вродила ця яблуня. Давайте рахувати яблучка. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки яблук, малята? Дев'ять яблук та цифра дев'ять. Рахуємо ці яблучка. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки яблук ми нарахували? Шість яблук та цифра шість. Молодці! Які ж ви уважні, малята! Всі яблучка на яблунях порахували. Смакуйте смачними яблучками. Набирайтеся вітамінів. На все добре! Хай щастить!